Ця медитація присвячена нашим бажанням, мріям, виборам. У ній ми розкриємо ресурс бажання і з'єднаємося з ним, з енергією бажаного, провідчуваємо її і проявимо Всесвіт наш намір мати це, що я бажаю найкращим, найвищим чином для мене і всіх учасників процесу. Наші бажання – це те, як ми собі дозволяємо мріяти і як ми собі дозволяємо їм проявлятися у нашому житті. Кожне бажання має стати частинкою тобою. Воно має бути наповнене вдячністю і любов'ю. Воно має бути твоє. Стань енергією власного бажання. І для цього ми сьогодні зробимо медитацію. Отже, сідай зручніше. Розкрий свої плечі, грудну клітку, зроби глибокий вдих і відчуй, як твій живіт набирає повітря. Видих. Плечі опускаються, а живіт підтягується. Прислухайся до свого дихання і подивися на себе ззовні. Уяви, що твій фантом знаходиться за межами твого тіла. І ти розглядаєш себе, своє тіло через цей фантом зі всіх сторін. Подивись на нього справа, зліва, спереду і ззаду. І зроби ще один глибокий вдих і видих. І переведи погляд всередину. Все твоє тіло починає розслаблятися. Ти відчуваєш, як спадає напруга з твоїх плечей, шиї, як спадає напруга з твоїх ніг, рук, тіла. Ти відчуваєш важкість свого тіла, яка йде від розслабленості.
В тілі енергія перетікає спокійно, рівномірно, плавно. І ти відчуваєш, як кожна клітинка твого тіла наповнюється безумовною любов'ю. Наповнюється одна клітинка, і вона передає цю енергію другій, третій, четвертій, і передає так від цих всіх клітинок до наступних, розповсюджуючи повністю цю енергію по тілу, енергію любові. І ти відчуваєш, як наповнюєшся любов'ю. Ця енергія тече по твоєму тілу і виходить за межі тебе. Вона поширюється на твою оселю, будинок, місто, регіон, країну, материк, захоплюючи інші материки і поширюється на цілу землю. І ось ти виходиш за межі землі. І зроби знов глибокий вдих і видих. І уяви, як вона поширюється ще далі, за межі галактик і цього Всесвіту. Зроби ще глибокий вдох і видих. Твоя енергія розширюється ще в два рази. Ти опиняєшся в місці спокою, любові, де ти є в повній довірі до себе, до Творця, до своїх відчуттів, до свого тіла. І в цьому місці, і в цьому місці в тебе є можливість загадати бажання. Забажати все, що ти істинно бажаєш, і попросити це Всесвіта. І сьогодні візьми одне бажання і промов це бажання вголос чи подумки. І тепер перед тобою з'являється маленька куля.
Помісти в цю кулю своє бажання і наділяй кулю неймовірною енергією Всесвіту, любов'ю. Куля набирається цієї енергії, і вона починає на твоїх очах збільшуватись. Вона росте, вона поширюється, вона наповнюється так, що ця куля розширяється на весь простір. І ти опиняєшся в центрі цієї кулі. Ти опиняєшся в центрі свого бажання. І зараз ти можеш провідчувати, як це мати те, що ти обрала, те, що ти бажаєш, які енергії в цьому бажанні. Прислухайся до себе, яка ти з цими бажаннями. Провідчувай, які запахи тебе оточують, які емоції ти відчуваєш, що відбувається з твоїм тілом. Воно в легкості, в радості і задоволенні. І уяви до найменших деталей себе із цим бажанням, хто навколо, де ти, з ким ти, провідчувай і насолоджуйся. А тепер запроси це бажання, енергію Всесвіту, енергії Землі, енергії твого бажання. І прийми їх, і уяви, як це бажання наповнюється цими енергіями. А всі блоки, які в ньому піднялися, вся негативна енергія, попередній досвід, він просто розчиняється. І ось ти стоїш, і перед тобою це бажання трансформується назад в кулю. І ти відправляєш його Всесвіту, Всесвіту на виконання цього бажання. Ти доручаєш це Всесвіту і довіряєш йому, і знаєш, що він потурбується про його виконання найкращим і найвищим чином. Ти відпускаєш контроль.
І відчуваєш повну довіру і віру в те, що Творець турбується про тебе. І все здійсниться найвищим і найблагоснішим чином. Тоді, коли ти готова будеш прийняти бажання. І ти відчуваєш всередині вдячність і живеш в довірі. І неймовірний стан цього бажання зберігається в тобі. Тобі не треба про нього думати, зациклюватись. Тобі потрібно лише знати, що це буде, і впустити в своє життя магію можливостей, які допоможуть тобі отримати бажане. І ти довіряєш і відчуваєш, де, коли тобі треба бути, щоб твої дії тебе привели до бажаного найкращим чином. І ось ти вернулася в тіло. Ти відчуваєш, що ти знов в тілі. І твоя енергія з твого тіла через стопи направляється в центр землі, кундаліні землі. Ти бачиш цю енергію і направляєшся до неї. Ти з'єднуєшся з нею і отримуєш весь ресурс, потенціал для реалізації бажаного. І енергія землі виходить, закручується за годинковою стрілкою і піднімаються твої стопи, ікра, гомілки, бедра. Вона піднімається в перший енергетичний центр, другий енергетичний центр, наповнюючи їх радістю, насолодою, життям, бажанням і оргазмічністю. І ця енергія піднімається до третього, четвертого, розкриває твою сердечну чакру, розкриває горлову чакру і піднімається до шостого, сьомого енергетичного центру і виходить за межі твого тіла. Вона поширюється на всіх, кого ти любиш, на всіх, кого ти знаєш, на меблі, на все, що тебе оточує. І ти відчуваєш вдячність, вдячність собі, Всесвіту і своєму тілу. Ти посміхаєшся і відкриваєш очі.